Ніжне, м'якеньке медове печиво. Управитеся за 20 хвилин, ну максимум за 30. Помірно солодке, неприторне, до молока чи чаю просто супер. Та й продукти прості. 350-370 грамів борошна. Воно буває різним, дотримуватися прямо як у рецептурі не завжди виходить. Мед бажано брати, щоб був ріденький. Я обрала лугове різнотрав'я. <laughs> Ой, суперовий. У миску одне яйце, пів чайної солі, 100 грамів сметани, 1 чайна соди, 2 столові ложки олії, 150 грамів меду. Розмішую, сода вступила в реакцію зі сметанкою, всипаю борошно. На початку мішаю ложкою, а далі домішую вже на поверхні. Тісто м'яке і еластичне. Припиливши борошном, розкачую приблизно до пів сантиметра і роблю формочки. Якщо у вас немає таких, як у мене, не біда, можете це зробити ножиком, порізавши на ромбики, трикутники, прямокутники. Це не суть важливо. Обмокую у цукор, викладаю на деко, застелене пергаментом. Духовка вже розігріта до температури 180 градусів. Ставлю на випікання 10, максимум 12 хвилин і дістаю. Поки печеться, можна наливати молоко або ставити чайник. Медове печиво готове. Смачного!